Ви коли-небудь задумувались, як виглядає диверсант Ф С Б, який роками руйнує Україну? Він мило посміхається вам з телевізора, виступаючи в ролі експерта.
Це ім'я має знати кожен українець. Ірина Кременовська. Вона працює в Україні за методичками Ф С Б багато років, а точніше з дві тисячі тринадцятого року, коли була зареєстрована на форумі живодерів у Росії. Саме тоді вона через свої садистські нахили до собак потрапила на гачок Ф С Б та РАЦИРС.
Усі її ідеї, які вона просуває в Україні, ведуть до структури, які українцям пора запам'ятати як таблицю множення. РАЦИРС – Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект.
Її голова Олександр Дворкін, той самий релігієзнавець, якому нагороди особисто вручає патріарх Кирило. Заступник Дворкіна Новопашин називає всю Україну сектою.
А інші його колеги публічно пропонують вижигать Україну сонцепьоком. Ось так виглядає духовність по-московськи. Саме за їхніми вказівками та під їхнім контролем працює Кременовська.
І ось вам докази. Після закриття представництва РАЦИРС в Україні у дві тисячі вісімнадцятому році раптово й одночасно створюються сайти Центр економіко-правових досліджень, Вільне слово і Антисекта. І хто стоїть за цією мережею? Ірина Кременовська.
Сайт антисекта крапка орг був ідеологічним двійником московського РАЦИРС. Ті самі формулювання, ті самі девізи, ті самі цитати Дворкіна, та сама риторика. Це що, збіг? Ні, це доказ прямої ідеологічної залежності.
Але ось що цікаво. Коли Кременовську питають про Дворкіна, вона відповідає: «Я Дворкіна не знаю, який такий Дворкін?» Смішно? Якби це не було так небезпечно.
Кременовська була головним автором антисекта крапка орг. Статті, які вона публікувала на «Вільне слово», того ж дня з'являлися на Антисекті. Це єдине управління інформацією, де український майданчик був лише філією московської структури.
І це ще не все. Кременовська активно просувала експерта Невєєва. І ось що цей експерт говорить про українців. Следов пыток быть не должно. Пакет или противогаз на голову не оставляют следов. І це людина, яку просуває журналістка Кременовська.
І питання, яке тепер має задати собі кожен. Скажіть чесно, якщо людина роками транслює ідеологію Москви, копіює сайти РАЦИРС, працює за їхніми лекалами, поширює тези їхніх ідеологів, просуває людей, які виправдовують тортури, якщо вона сполучна ланка між російською пропагандою і українським інфополем, то як це називається? Це експертна думка? Чи все-таки це вже тягне на статтю про держзраду?
Ми не можемо ігнорувати факти, не можемо мовчати, коли хтось роками руйнує країну зсередини. Сьогодні кожен українець має знати, за красивою маскою експерта з сект ховається агент організації, яка хоче знищити нашу з вами країну і наш з вами народ.